Ми ще трошки маємо часу. Святійший Отець прийде десь приблизно о дванадцятій годині, тому дозвольте мені представити владик, які приїхали з цілого світа на сьогоднішню нашу подію. Найперше, з нами є присутній високопреосвященний владика, архієпископ і митрополит Стефан Сорока із Філадельфії. Між нами є присутній високопреосвященний архієпископ і митрополит Львівський Ігор. І думаю, що всі знаємо його ім'я. Між нами є присутній високопреосвященний архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир. І між нами є присутній високопреосвященний архієпископ і митрополит Тернопільський Василій. Ну, а тепер побачимо, що географія присутності наших владик є велика. Почнемо із півночі американського континенту, ідучи із сходу на захід. Між нами є присутній правлячий архієрей нашої єпархії Саскатун і Саскачевану владика Брайан Байда, Канада. Між нами є присутній правлячий архієрей Едмонтонської єпархії владика Давид Мотюк. Між нами є присутній владика з Британської Колумбії, із самої Західної Канади, з Ванкуверу, владика Кен Новаківський. Зі Сполучених Штатів разом з митрополитом у нас є, є правлячий архієрей Стемфордської єпархії самого Нью-Йорка, владика Павло Хомницький. Ну і між нами є єпископ емерит цієї самої Стемфордської єпархії, незамінний і всюди присутній владика Василій Лостен. Що мені особливо приємно, що є присутні всі владики з латиноамериканського континенту.
Тому почнемо із самого півдня Латинської Америки. Мені дуже приємно привітати мого наступника на престолі, єпископа нашої єпархії Покрови в місті Буенос-Айресі, Аргентина, владика Даниїл Козлінський. Як він приїхав, я здихнув з полегшенням. Тому що якби його не було, мабуть, святіший отець би запитався саме про нього. Так що дякуємо, владико, що ви є. Так само між нами є присутній правлячий архієрей єпархії святого Івана Хрестителя з Куритиби, Бразилія, владика Володимир Ковбич. І так само є його поки що помічник, владика Мирон Мазур, Бразилія. А тепер почнемо з Європи із самого заходу. Між нами є присутній правлячий архієрей нашої новоствореної єпархії святого Володимира, яка обіймає Францію, Швейцарію і країни Бенелюксу, президент Українського католицького університету, преосвящений владика Борис Гудзяк. Між нами є присутній теж правлячий архієрей новоствореної архієпархії Пресвятої Родини, яка охоплює Велику Британію, а також наших вірних в Ірландії, преосвящений владика Гліб Лончина. Ну, а тепер не можна не згадати тих, хто опікується нашими людьми у місту, у місті Вічному Римі і в Італії, і же поминаємий на божественній літургії апостольський візитатор для українців в Італії і в Іспанії, преосвящений владика Діонізій Ляхович. Говорячи про місто Рим, ми не можемо не згадати каноніка базиліки Санта-Марія Маджоре, єпископа емерита Бучацької єпархії владика Іриней Білик. Ну і щораз ближче до українських кордонів між нами є присутній апостольський екзарх для українців в Німеччині і в Скандинавії владика Петро Крик.
Між нами є присутній правлячий архієрей Вроцлавсько-Гданської єпархії з Польщі владика Володимир Ющак. І ми сьогодні ніяк не можемо забути і тішимося, що між нами є присутній єпископ-номінат, якого єпископська хіротонія відбудеться двадцять першого грудня на єпископа-помічника нашої Перемисько-Варшавської архієпархії, владика, ми сьогодні це можемо сказати, Євген Попович. Ну і переходимо до України. В нашій Львівській митрополії, крім митрополита, є присутній, очевидно, єпископ-помічник Львівської архієпархії. Хтось мені сказав, владика з найдовшою бородою у нашій церкві, владика Венедикт Алексійчук. Між нами є присутній правлячий архірей Сокальської єпархії, Сокальсько-Жовківської єпархії владика Михаїл Колтун. Між нами є присутній правлячий архірей Самбірсько-Дрогобицької єпархії владика Ярослав Приріс. Між нами є присутній апостольський адміністратор Стрийської єпархії владика Тарас Сеньків. Переходячи до Тернопільської митрополії, між нами є присутній правлячий архірей Бучацької єпархії владика Дмитро Григорак. Ну, тепер моя митрополія. Перш за все, між нами є присутній мій єпископ-помічник, секретар синоду єпископів нашої церкви і адміністратор Патріаршої курії у Києві владика Богдан Дзюрах. Присутній є єпископ-помічник Київської архієпархії владика Йосиф Мілян. Є присутній наш екзарх Луцького екзархату, тої землі, де народився наш Йосафат, який привіз в дар святішому Отцеві ікону святого Йосафата, яку ви тут бачите, владика Йосафат Говера.
І між нами є присутній наш екзарх Донецько-Харківського екзархату владика Степан Меньок. Знаю, що між нами є присутній апостольський візитатор для українців у Казахстані, отець Василь Говера. Казахстан. Особливо мені приємно сьогодні привітати і подякувати за присутність високопресвященному архієпископові Сірилю Василю, секретареві Конгрегації для східних церков. Вітаємо вас, владико, і дякуємо за присутність. Щиро дякую за присутність правлячому архієреві Мукачівської єпархії, який любить святого Йосафата, є сьогодні з нами, владика Мілан Шашик. Особливо сьогодні мені приємно привітати паломників з Білорусії, з тої землі, яка була скроплена кров'ю, мученичою кров'ю святого Йосафата. Я знаю, що вас є тут багато, тому спеціально ми сьогодні читали апостольське читання білоруською мовою. І сьогодні вітаю між нами відповідального за душпастерство апостольського візитатора, не знаю, чи я правильно сказав, отця архімандрита Сергія Гаїка. Усім вам, преосвященні владики, які так чисельно прибули на сьогоднішнє торжество, нехай Господь Бог щедро благословить, щоб постать святого Йосафата справді служила прикладом для єпископа нашої церкви третього тисячоліття. А Дух Святий посилає у здравії, спасенні, у посіщенні своєму многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Ну і сьогодні я ніяк не можу обійти увагою чин святого Василія Великого, отців і сестер. Я хочу особливо подякувати за присутність протоархімандриту чину святого Василія Великого, високопреподобного отця Генезія Віомара, який сьогодні є тут з чисельною василіянською братією, як з Риму, так і з інших країн. Сьогодні теж і є ваше свято. Я би хотів з цієї нагоди побажати, щоб приклад монашого подвигу святого Йосафата і його ревність в освяченні свого власного життя і його набоженство до Пречистої Діви Марії було взірцем для монаха Василіянина, який би крок за кроком ішов до святості у єдністю з ієрархією Української греко-католицької церкви, як в Україні, так і на поселеннях. Вам і всім отцям і братам чину святого Василія Великого, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Також особливе є вітання сьогодні матері протоархімандрині, сестер чину святого Василія Великого, яка буквально ось кілька місяців тому вступила у свій уряд як новообрана настоятелька сестер чину святого Василія Великого. Високопреподобна Мати Діє, вітаємо вас сердечно, дякую вам за присутність, дякуємо за служіння сестер-служебниць у нашій церкві. Перепрошую, сестер Василіянок у нашій церкві. Хай Господь Бог сотворить вам, всім вашим сестрам, многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Я дивлюся на генеральну настоятельку сестер-служебниць, і в мене рефлекторно приходить на пам'ять слово «служебниці». Високопреподобна Мати Терезо, вітаємо вас і дякуємо за присутність усіх ваших сестер і за те служіння, яке ви звершуєте у нашій церкві. Хай Бог щедро благословить. Також вітаю усіх сестер, які тут сьогодні присутні, сестер Пресвятої Анни, які так багато потрудилися, щоб прийняти паломників у нашому домі Святої Софії. Вітаю так само сестер Святого Йосифа, сестер Воплоченого Слова і всіх сестер, які тут присутні.
Яких я, може, не зауважив чи не добачив. Знаю, що теж є сестра згромадження Пресвятої Родини. Усьому нашому монашеству, отцям, братам, нехай Господь Бог сотворить во здравії, спасенні, посішенні Духа Святого многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Ну і сьогодні назвати всіх по імені священників, які є присутні, це є неможливе завдання. Але я би хотів, з вашого дозволу, лише кількох згадати. Між нами є присутній ректор Папського орієнтального інституту, який сьогодні ласкаво відпустив своїх студентів, щоб вони не були на лекціях, а прийшли на сьогоднішню літургію. Father Rector, thank you very much for your personal presence, your kindness, your attention toward the Ukrainian Greek Catholic Church, and all the service of the Pontifical Oriental Institute here in Rome in favor of our church. God bless you, your institution, and all professors of this spectacular, most important Oriental Institute in Rome. God bless. Thank you very much for your presence.